Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі, і ми повертаємося в цю студію вже із новою гостею. Я рада вітати в нашій студії Аллу Кужель, головну медичну сестру дитячої міської поліклініки №6 «Сompass». Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня.
І от знаєте, статистика називає оцих людей, любі друзі, в медицині середнім медичним персоналом і включає до цієї категорії медичних сестер та братів, фельдшерів, акушерок, парамедиків, лаборантів. Там такий є певний перелік. Але це все статистика, це все якісь слова. Кожен із нас, і я, і ви, всі ми знаємо, що майже кожна медична послуга не надається без залучення медичної сестри або брата. І коли людина звертається до сімейного лікаря чи до лікарні та потребує лікування, певних обстежень, інструментальних досліджень, якихось маніпуляцій, догляду, вона спілкується з медсестрою. І більш того, я впевнена, що частина пацієнтів і не мала потреби звертатися до лікаря, якщо б мала доступ до якісної медсестринської допомоги. Про це ми будемо сьогодні з пані Аллою говорити. І от перше питання, пані Алла. От стереотипне уявлення з серіалу, чи з кіно, чи з якоїсь комедії, що якась дівчинка в халатику, знаєте, там в такій шапочці з хрестиком робить вам укол. І всі дуже бояться, і вона боїться, часто так прям показують, що там якась, може, якась молода експертка приходить. І все це, ну, або підписує якісь папірці поруч із лікарем. Оце отак бачать медсестру. Який функціонал насправді у медичної сестри?
Щоб відповісти вам на це питання, до речі, я скажу вам, що я не скажу вам за всю Одесу, Одеса <laughs> дуже велика, я скажу за нашу поліклініку.
Так.
В нашій поліклініці працює 92 медичні сестри. І щоб сказати про якийсь один функціонал, я не зможу, тому що у нас, у нашій поліклініці є медичні сестри первинки. Це ті медичні сестри, які працюють разом з педіатром і сімейним лікарем, як ви говорили.
Поруч, так.
Потім у нашому закладі є медичні сестри хірургічного профілю. Це вони працюють в команді з лікарем-хірургом, з лікарем-отоларингологом, з гінекологом і окулістом. Також у нас є терапевтичний профіль, це ендокринолог, невролог, алерголог і так далі. Також у нас є кабінет, де медична сестра працює самостійно, це кабінет, постійний пункт щеплення, перепрошую. Там якраз ми проводимо ін'єкції, вакцинація. Також у нас є кабінет ультразвукової діагностики і функціональної діагностики. Щоб сказати про якийсь один спільний функціонал, ми не зможемо. Тому давайте, так як ми поліклініка дитяча, то давайте ми візьмемо такий функціонал нашої медичної сестри прийому.
Угу.
Ми всі з вами пацієнти, ми заходимо до нашого, записуємося до нашого лікаря, і все починається візит із стуку дверей.
Закладу, так? Угу.
Правильно? Ми постукали, привіталися, і тут починається ідентифікація нашого пацієнта.
Так.
Медична сестра зустрічає, вітається, говорить, запитує про те ціль візиту і проводить огляд. Незважаючи на те, скільки вашій дитинці рочків, чи це 3 дні, чи це 30 днів, <laughs> да, чи це 13 чи 3 рочки, це вона проводить огляд дитинки.
Так. 3 рочки, так.
Що входить в цей огляд? Це вимірювання температури тіла, це сатурація пульсу, якщо це підліток, то тиск. У нас працюють медичні сестри розширеного повноваження, вони навіть можуть провести отоскопію.
Угу.
І це дійсності нова фішка в нашому закладі, це дуже ефективно.
А що це? Підкажіть, хто не знає.
Отоскопія – це огляд вуха за допомогою отоскопа.
Ага.
Також наші медичні сестри на прийомі можуть перевірити гостроту зору, провести антропометричні виміри. Так, це зріст, вага і проаналізувати.
Та вага. Угу.
Не просто, да, записати, а проаналізувати, чи це є нормою, і визначити, де ці червоні прапорці. Ось такий функціонал. І ще дуже важливо, як на мене, важливий функціонал – це консультування медичної сестри. Він чомусь на даний момент не такий востребований. От так історично склалося, що приходить пацієнт і зразу до лікаря.
Так.
Він і задають такі питання, питання здорової дитини. На ці питання може відповісти наша медична сестра. Вона для цього проходить і навчання, вона це знає і вміє краще, як ніхто.
Тобто розуміємо так, що...
І в неї є на це час. А в цей момент, з якої я перепрошую, тут яка проблематика?
Так.
Те, що в цей момент лікар не може, да, сказати, що ні-ні-ні, це вам скаже, да, я перепрошую, давайте ви запитаєте це у медичної сестри.
Перепрошую, мені не до вас. <laughs> Так.
Ні, він не може сказати, він вже, ви задали питання лікарю, він дає відповідь вам. А в цей момент В цей час.
Він міг би лікувати дитину, яка хворіє, так?
Міг би. Так. І це от дійсності так. То користуйтеся, будь ласка, функціоналом медичної сестри, таке як консультування. З питань здорової дитини.
От ви знаєте, ви прям відкриваєте очі, тому що, ну, зазвичай чомусь медична сестра – це, знаєте, як помічниця, як такий асистент, який меншими повноваженнями. Ну так, вона не лікує, але ви дуже вірно підмітили. По-перше, коли от зараз про цей функціонал ми говоримо, оглянули дитину, прийшли з одним, а медсестра побачить якісь певні вади розвитку і може ще порекомендувати записатися до інших лікарів. Так, це перше. Може, батьки навіть і не знають, що це є у дитини така проблема. І по-друге, завжди, от те, з чого я починала, що медична сестра, вона може ще і без лікаря, не доходячи до нього, багато чого пояснити. Тільки це треба пояснити людям, що вони це можуть, як ви кажете. А скажіть, будь ласка, ми ще, знаєте, от я хочу зараз, в мене є один ролик ваш. Ви сказали дуже таку гарну річ, з чого починається візит до лікарні, зі стуку у двері. А ми ж знаємо, що у цьому світі стукаємо в ці двері не лише ми, а стукають ще десятки людей. І бачили цікаві ролики вашої клініки щодо дотримання певних стандартів, чистоти, дотримання певних таких норм. Я хочу, щоб ми подивилися і зараз обговоримо це з вами із студії. Добре?
Угу.
Звісно, все це з гумором, звісно, все це треба розуміти по-одеськи. Але, пані Алло, я ж так розумію, що це також є певна така робота, яка лягає на ваші плечі, оце дотримання і контролювання всіх моментів і того, щоб і всі співробітники так само притримувалися цих правил лікарні, цієї такої місії і цілей, які були поставлені керівником, так?
Так. Це цей момент я виконувала функцію уповноваженої особи з інфекційного контролю, і якраз проходила реформа, у нас вже став керівник відділу, пані Мар'яна, ви бачили, так, яка вона керівник нашого відділу інфекційного контролю. То у нас таке бачення, ми ж привикли вчитися, навчати як за партою, да? От ці такі тенденції. Я б хотіла, це не тільки у нас навчання з інфекційного контролю, у нашому закладі проходить навчання згідно функціоналу медичної сестри, і не тільки ми навчаємося, така тенденція, я б хотіла трішки згодом вам розказати про свої ідеї, про свої принципи, про навчання командою.
Добре.
У нас як раніше було, що медична сестра навчалася один раз на 5 років. Були у нас курси і все. І з часом безперервно професійного розвитку, да, ми знаємо, що вже деякий час у лікарів є наказ цей 446, в який говориться про безперервний професійний розвиток лікарів. А чим відрізняється наш функціонал? Чим ми відрізняємося? Да? Ми також контактуємо з пацієнтом. І хотілося не стояти за спиною у лікаря, а мати навчання і мати час, і вимоги до того, щоб я знала і вміла.
Так.
Тому що ми всі різні, і бачення у кожного своє, і треба все-таки цю складову навчання структурувати.
Так.
От. І наше бачення в нашому закладі – це командна робота і командне навчання. Ми ніколи не ділимося на хлопчика і дівчинку, да, на зайчика, білочку.
Так.
Давайте. Ми ділимося на команди. Команди хірургічного профілю, команди первинки, і ми проходимо навчання, і це стосується кожного, і це за бажанням, але ми дуже, я хочу похвалитися, да, наш заклад дуже активний до навчання, це наше таке бачення.
Ви знаєте, ви насправді взірець, я неодноразово кажу, що шоста поліклініка дитяча, вона взагалі, знаєте, то всі за нею, знаєте, тільки нас доганяють. Ви перші, і дуже багато інновацій є, про які ми тут говоримо. Ви сказали, пані Алло, що ми з вами проговорили про певний функціонал однієї з медичних сестер одного типу.
Угу.
Ми говоримо про команди. Тобто, чи правильно я вас розумію, що при кожній такій команді медсестра, вона така індивідуальна, і вона не може переходити з одного кабінету в інший. Хірургічна медична сестра піде на УЗД, УЗД піде там на маніпуляції, От просто знаєте, як ото буває в американських фільмах. А давайте і поміняємось всі місцями, і зараз дізнаємось, як складно іншому на тому місці, де ви думаєте, що там легко. Так тут не працює, так?
Ви знаєте, це досить гарна така модель. Тому що ми зараз будемо говорити з вами не такі веселі речі. Ми зараз переживаємо війну.
Так.
Ми зараз всі, не тільки шоста поліклініка, вся Україна переживає зараз брак кадрів.
Ми зустрілися з цим на початку війни, ми зустрічаємося з цією проблемою під час війни. І ми не знаємо, що нас чекає
Попереду ще, так.
попереду, далі. Але ми повинні бути готові. Готові змінитися, готові помінятися. Як ми сказали, про ротація є таке прекрасне слово.
Угу.
Чи готова на даний момент поліклініка 100% помінятися, от первинка з вторинкою? Ні, ми працюємо в цьому напрямку. Ми працюємо в цьому напрямку на початку війни. У нас ми пройшли ротацію у пунктах щеплень, і це дуже зручно. Кожна медична сестра, вона зайшла в цей кабінет, вона провакцинувала дитину, вона знає структуру, і вже вона вже розуміє, що вона буде працювати.
Відповіла на всі ці питання, так.
Це вже не просто прочитати по документах, не просто де, а це відчути, і це не одну годину, це зміна, і це декілька тижнів ми працювали, навіть декілька місяців ми працювали, що пройшла геть вся первинка.
Угу.
На даний момент трішки свіжого, да, у нас в кабінеті функціональної діагностиці тільки одна медична сестра і лікар. І вони взаємозалежні в плані того, що в відпустку, якщо йти, то один, якщо разом.
Разом, так, повинні, так.
І людина хоче, наприклад, ну, у неї теж є особисте життя, їй хочеться кудись поїхати в відпустку зі своїми рідними.
Рідними, так.
Так само і <laughs> ніхто не застрахований від лікарняного листа.
Звісно.
І в цьому буде страдати наш пацієнт. І це будуть додаткові якісь конфліктні, а ми конфліктів не любимо. То ми працюємо над цим, і, до речі, минулої суботи ми провели 5-годинний майстер-клас з ЕКГ для наших медичних сестер. До речі, це вони отримують сертифікати БПР від МОЗу. І цієї суботи ми також будемо проходити це другу частину, тому що ми хочемо, щоб пройшли навчання кожна медична сестра. Первинки, вторинки, геть всі 92 особи, <laughs> всі медичні сестри.
Ви знаєте, ну це дуже важливо. Важливо те, як ви сказали, командна робота. Це от ви коли говорите, я завжди згадую ці стереотипні, знаєте, як один проти одного там дружать. Оці лікарі, а ми ж тут медичні сестри, от ці два клани. Там. А коли поєднана команда, всі один із одним, коли просто всі бачать таку ціль і бачать цю ціль, знаєте, як ото путь самурая, <laughs> це шлях, а не ціль, але тут є і ціль, і шлях, і певні наработки, які ви бачите, як розвиватися і куди розвиватися, і які потреби перед вами ставить держава і та історія, яку ми переживаємо, на жаль, ну не хочемо, але ми повинні відповідати. Тобто я розумію, що з ваших слів, щоб отримавши певну базу, медична сестра, пройшовши навчання, і вона там кваліфікується на певні вже потім напрямки, але зараз все ж таки можна так зробити, щоб вона от була заміною комусь. Але це теж треба і бажання медичної сестри, і бажання колективу, і бажання такої потужної команди, щоб кожен в ній зростав.
Так.
І не те, щоб один закривав всі дири на тонучому кораблі, а на те, щоб навпаки впевнено рухатися вперед, так?
Так. І я не скажу, що у нас все так все добре. Ми потребуємо медичних сестер. Я б хотіла розказати, яким медичних сестер ми б хотіли. Ну, от, як до нас, давайте, як до нас можна
Розкажіть, будь ласка, яких би влаштуватися? Так.
влаштуватися на роботу? Чомусь мені так кажеться, що ми такі класні та класні, і всі думають, що у нас все є, і всі не, ні, нас не бояться, ні.
Бояться?
Ми відкриті для соцмереж, про нас можна багатько прочитати і, ну, і в коментарях також.
Так.
Ми не закриваємо свої всі, ми ділимося і своїми успіхами, і своїми неуспіхами.
Спілкуєтеся, так?
В принципі, ми чекаємо кожну медичну сестру, і всі, о, там треба багатько знати, багатько вміти. Ми чекаємо медичну сестру і з досвідом, і без досвіду. Адже дивіться, ну, де наші, от, де ж наші медичні сестри, які пройшли коледжі, та, отримують досвід, якщо на всі заклади потребують, щоб прийшла медична сестра з досвідом, де вона буде його отримувати, правильно?
Угу.
Коли до нас приходить медична сестра з документом, її зустрічає наша неперевершена інспектор з відділу кадрів, і якщо вона говорить, ага, ми потребуємо медичну сестру того, того кабінету, того. Приходить медична сестра на співбесіду, і ми вирішуємо, що ми робимо далі. У нас прекрасна програма стажування, і ми вже, коли медична сестра прийняла рішення, що вона хоче працювати у нас і погоджується на програму, то за її освіту, за її навички, все знання ми беремо вроді опіку, вроді відповідальність.
Угу. Угу.
І вона проходить усіх, я не сказала, що у нас є мобільний паліатив, де працюють медичні сестри, є реабілітація ще, де проходять також медичні сестри, є прекрасний, де по програмі стажування вона зайде в кожний структурний підрозділ і пройде або ознайомчу якусь таку зустріч на 2 години, або вже коли вона йде, в дійсності вона йде на первинку до лікаря, педіатра, да, вона вже йде під крило старшої медичної сестри цього структурного підрозділу і проходить стажування.
Отримає досвід, так? Угу.
А вже в кінці стажування вже збирається Комісія з тих осіб, які проводили стажування, які контактували з цією медичною сестрою, і приводить рішення.
Так, так.
Вона проводить, ще у нас є тестування до стажування, після стажування, і тоді все разом приймаємо рішення, чи людина продовжує, вона вже за цей період вже 100% або закохалася в цей заклад, або ні.
Залишається. <laughs>
Так що...
І тут, бачите, цей принцип рівності, тому що можна працювати багато років, а не мати певних компетенцій, навіть не таких компетенцій, які потребує навчання медсестри, а просто навіть таких людяних компетенцій, неконфліктності, вміння навчатися, вміння спілкуватися, активно слухати, що від тебе потребує так пацієнт або його батьки, в першу чергу, що питають. І якщо людина навіть працюючи там 20 років в якійсь закритій структурі не мала цього, а студент, який закінчив, випускник прийшов і все це має, вони отримають рівні можливості, і ви бачите по цих людях, наскільки вони підходять для вашої команди, щоб вам усім було комфортно.
Угу. Головне бажання.
Пані Алло, а оцей проєкт, який ви ведете 6 років на хвилях медсестринства, це, я так розумію, для усієї спільноти, ви ділитеся досвідом, так? Всіх долучаєте, не тільки своїх колег, але й інших, так?
Ви знаєте, наш проект, він із 2020 року. Як він вийшов? Він вийшов в такі тяжкі часи, тоді ще був час пандемії. І те, що я вам говорила, медична сестра нічого не мала, крім оцього одного разу на 5 років навчання.
Угу.
І тут слушна була ваша думка, те, що а ми потребуємо чогось нового. Прийде новий пацієнт, у нас і так буде конфлікт уже між поколіннями, так?
Угу.
Уже приходить молодь, і вона хоче, щоб її консультували по-новому, щоб гаджети, да, обмін інформації, не то прийдіть, запишіться, я повинен побачити, а можна користуватися уже сміло телекомунікацією.
Так, так.
І повернуся до нашого проєкту, і в той момент чогось хотілося, знаєте, от такого медсестринського, чогось свого. От хочеться кожній жінці, да, наприклад, <laughs> кожна якогось от свого горшка з цвітком, правильно?
Так. Так, так.
От. Так і отут хотілося для медсестри було таку медсестринську якусь освітню платформу, щоб медична сестра могла запрошувати в гості лікарів, медичних сестер, шанованих гостей. І ці принципи, з чого вони складалися, з чого зароджувалася ця думка? Перше, те, що про комунікацію. Адже ми не вміємо говорити. Тому сьогодні я практикую <laughs> і вибачаюся за свою дикцію, але нас не учать комунікації і ніде не вчили, ні в якому закладі.
<laughs> Так.
Це перше. І перший такий принцип наших хвиль, щоб виступали спікерами медичні сестри. Навчання рівний рівному. Медична сестра дуже розумна, і в неї є свій досвід, і вона є великий багаж, чим поділитися між медичними сестрами. І медичні сестри є, що сказати, і лікарю, не тільки між медичними сестрами. Друга така тенденція, про те, що я вам говорила, це командна робота лікаря і медичної сестри. От для танцю треба обоє.
Так.
Правильно? Для якісної допомоги треба, щоб працювали обоє. Тоді буде і гарно, якщо це танець, і якісно, якщо це послуга.
Угу.
І третє, не боятися запрошувати шанованих гостей. На наші хвилі запрошений був і міністр охорони здоров'я. Він був до нас онлайн. І заступник міністра приїжджала декілька разів, вона відвідала майже всі наші конференції офлайн. Це на той момент була Ірина Володимирівна Микичак. Це для нас дуже важливо, для медсестринства, що є, ми чомусь боїмося задати, ми не боїмося, ми не вміємо задавати правильно запитання, ми не вміємо запрошувати, нам страшно. Якось, ну це, а як, а що це, я ж медична сестра, що я можу? А треба спробувати. Треба спробувати, і все вийде. І в кожного вийде, не тільки в наших хвилях.
Ви знаєте, пані Алло, на жаль, наш час вже сплинув, і я вже, знаєте, настільки захопилася, що хочу почути про це окремим прям випуском, про те, щоб ви розказали, скільки ж було у вас гостей, скільки ви, як ви поєднали свою спільноту медсестринства. Тому запрошую вас ще раз до нас і впевнена, що вам є що розказати. І ми ще навіть там частину питань, які підготували, і не оговорили. Я дуже дякую, що ви не просто робите свою роботу, а розвиваєте царину медсестринства і допомагаєте українцям зростати українській медицині, медсестринству навіть під час війни. Не просто робите свою роботу, а надроботу проводите над тим, щоб розвивати свою царину. Дякую вам і глядачам нагадаю, що з нами була у студії Алла Кужель, головна медична сестра дитячої міської поліклініки номер 6 «Компас». Ще раз дякую вам, а глядачам ще раз побажаю, цитуючи пані Аллу, якщо є питання, задайте їх спочатку медичній сестрі у лікарні, і ви почуєте кваліфіковану відповідь. І вже потім, якщо не отримаєте або отримаєте пораду звернутися до лікаря, звернетеся до нього. Довіряйте медичним сестрам. Ось з таким посилом сьогодні і закінчимо.